Найщиріші вітання усім телеглядачам, хто дивиться Калуське міське телебачення, і до вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. 14 січня наступив новий рік за старим стилем. Також цього дня відзначають свято обрізання Господнього та вшановують пам'ять святителя Василія Великого архієпископа Кесарії Каппадокійської. Святитель Василій Великий народився близько 330 року в Кесарії. Він був архієпископом Малій Азії, визначним церковним діячем, одним із отців церкви. Про нього пишуть, що він один з найсвітліших постатей старовинної грецької церкви. Уже його сучасники називали Великим. Його правила стали кодексом чернечого життя на Сході і, як правила, на Заході. Життя святого Василія гармонує з його наукою, або, іншими словами, його наука – це відбиток його життя. Також 14 січня церква вшановує День обрізання Господнього. У Старому Завіті обрізання було законом на знак союзу Бога з Авраамом і його нащадками. Цей обряд мав дуже велике значення, оскільки символізував зарахування до членів релігії і народу та підкорення себе законові та обов'язкам. Невиконання закону означало його ламання та виключення з членства народу. Церква у події обрізання Ісуса Христа акцентує насамперед на жертві самовідреченні. Кожен християнин мусить практикувати обрізання від своїх похотей та злих намірів. День 14 січня українці святкують Старий Новий рік. Найважливіша традиція цього дня – посівання на здоров'я, щастя та добробут. 14 січня, в день святого Василія Великого, у Калуській загальноосвітній школі номер 1 освятили відреставровану капличку Матері Божої Пресвятої Діви Марії. 8 років тому ця школа була першою, в якій відкрили капличку.
На серпневій педраді директор загальноосвітньої школи номер 1 Ольга Засядь-Вовк запропонувала оновити шкільну капличку Богородиці. Її ініціативу підтримали вчителі, які зібрали гроші на реставрацію. Місяць тривали роботи, які здійснювала завгосп Леся Бортник та інші технічні працівники навчального закладу. Образ Діви Марії намалювала колишній вчитель трудового навчання Оксана Пасічник. Отже, спільними зусиллями постала оновлена капличка, світла і ошатна.
Милувала ваше око.
І душу, щоб ви мали можливість тут помолитися, порозмовляти з Богом, попросити у Бога благословення, заступництва у Пресвятої Богородиці Діви, попросити здоров'ячка для себе, для своїх близьких, для своїх рідних, щоб ви могли гарно навчатися, зростати чемними і послушними діточками.
Освятив капличку отець Олександр Марків, який завітав не з порожніми руками і презентував школі ікону Миколая Чудотворця. Священник щедро окропив свяченою водою капличку та усіх присутніх. Вчителі та діти зможуть тут помолитися та попросити заступництва у Матері Божої.
Я впевнений в тому, що потоки дітей і ранком, і на протязі дня, проходячи тут, завжди зупиняються і вчителі, і діти для того, щоб помолитися. І я не буду рахувати, скільки раз ви сказали: Мати Божа, поможіть нам. Так? І на екзаменах, і на різних таких проханнях, які ви просите в Матінці Божій.
Учні других-дев'ятих класів взяли участь у привітальній програмі з нагоди освячення каплички. Діти з другої школи ведуть активне християнське життя, прислуговують у церквах, зокрема цьогоріч брали участь у реколекціях з нагоди відзначення столітнього ювілею храму святого архістратига Михаїла. Лунали колядки і щедрівки. Гучними оплесками присутні відзначили виконання пісні «О свята Марія Мати» і співали разом з дівчатами. Особливу атмосферу створював дзвін дзвіночків. А отець Олександр Марків сказав, ніби ангели спустилися з неба. І на завершення усі разом заколядували «Добрий вечір тобі, пане господарю».
Я молюся в цю хвилину, бережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для країни, кращу долю, о, молю тебе, Ісусе.
Впродовж листопада-грудня у бібліотеці філії для юнацтва, що на вулиці Пушкіна, на кафедрі обслуговування дітей тривала новорічна акція під назвою «Прочитай книгу, отримай подарунок». Розіграш призів акції нагородження найактивніших читачів відбулися 14 січня у День Святого Василія Великого.
Новорічна акція «Прочитай книгу, отримай подарунок» тривала впродовж листопада-грудня на кафедрі обслуговування дітей бібліотеки філії для юнацтва, що на вулиці Пушкіна. Юним відвідувачам бібліотеки, аби долучитися до акції, потрібно було вибрати і прочитати книгу, заповнити картку учасника і вкинути її у скриньку. Чим більше прочитаних книг набиралося в активі читача, тим більше шансів здобував він на отримання суперподарунка. Акція відбулася за підтримки приватного підприємця Василя Лазоришина, який постійно допомагає бібліотеці в поповненні новими виданнями бібліотечних фондів та в організації призів для найактивніших читачів. Фінішувала акція 14 січня, в перший день Нового року за старим стилем і свято Святого Василія. Про великого учителя церкви, захисника і проповідника християнської віри, архієпископа Кесарії Каппадокійської Василія Великого, дітям, а також їхнім батькам розповіли завідувач бібліотеки філії Олександра Сокульська та бібліотекар кафедри обслуговування дітей Ганна Мартинюк. Юні актори, учасники гуртка лялькового театру, керівник Ольга Вінтер, при позашкільному навчальному закладі «Кімната школяра», подарували присутнім яскраве вертепне дійство, чудову зворушливу виставу «Над вертепом звізда ясна сяє». У новорічній акції «Прочитай книгу, отримай подарунок» взяли участь 60 читачів, дітей молодшого шкільного віку. Ті з них, хто прийшов на розіграш, отримали призи, адже акція була безпрограшною. 10 найактивніших учасників удостоїлося ще й спеціальних подарунків. А переможців акції Ірину Вовк та Ростислава Бухвака нагородили золотими медалями і суперпризами.
Вже третій рік в нашому місті в центральній районній лікарні проводиться лікування лазерним коагулятором. За цей час проліковано 200 людей, в основному з варикозним розширенням вен. Про новітній метод, який є надзвичайно ефективним, розповіли нашим кореспондентам місцеві лікарі-хірурги.
В хірургії лазери застосовуються високої інтенсивності, які викликають необоротні зміни в тканинах. За допомогою лазерного коагулятора «Ліка-хірург», який був придбаний в центральній районній лікарні 2,5 років тому, вдалося прооперувати велику кількість пацієнтів, переважно з варикозною хворобою.
Значить, це лазерний коагулятор виробництва Черкас, Ліка-хірург називається. Ми оперуємо ним варикозну хворобу. Значить, він у нас вже протягом 2,5 років. Приблизно за цей час ми виконали 200 операцій з приводу варикозної хвороби цим апаратом.
Основна перевага лікування лазерним коагулятором – малотравматичність та малотривалість госпіталізації. Звичайно, є і ряд інших переваг – це профілактика гнійних ускладнень, відсутність кровотеч під час операції, а також набряку і болю в післяопераційному періоді.
В порівнянні з класичним методом, чим він кращий? Тим, що, по-перше, менш травматичний, оскільки він відноситься до малоінвазивних технологій. І в зв'язку з цим дозволяє нам зменшити тривалість перебування хворих. Тобто в день операції вони, як правило, у нас перебувають, і на другий день основна маса пацієнтів, які оперуються з приводу середньої складності, так скажемо, варикозної хвороби, йдуть додому. Тобто вони вже не лежать у нас, так як раніше лежали по 10 днів, вони йдуть додому, амбулаторно собі лікуються, на 10-й день ми знімаємо шви. І це. Раніше проводилося так зване видалення вени за допомогою зондів, їх виривали, якщо сказати так грубо. А зараз воно просто в просвіт вени вводиться оцей от світлопровідник, по ньому підключається до апарата, по ньому генерується лазерне випромінювання, яке, власне, так зване, проводиться зварювання цієї вени. То вона скоагульовується, просвіт її зникає, і протягом десь 2-3 місяців вона може повністю зникнути. Тобто ми проводимо УЗД дослідження десь через 2, через 3 місяці, через півроку. Як правило, ми її вже не знаходимо.
Даний апарат використовується і для лікування інших хвороб, наприклад, трофічних виразок, рубців, врослих нігтей тощо.
За допомогою цього апарату ми ще також проводимо лазерну корекцію врослих нігтів. Тобто, коли раніше нігтєва пластинка видалялася, накладалися шовчики для того, щоб ніготь більше не вростав. Зараз проводиться краєва резекція, тобто кусочок ми забираємо той, що вріс, і ложе випалюється якраз так само цим світлопровідником за допомогою лазера, і просто в тому місці ця частинка нігтя більше не росте.
Медицина Калуша не стоїть на місці. За допомогою сучасного обладнання впроваджуються найновіші методи лікування. Нещодавно в хірургічний відділ було придбано іще два апарати, які дадуть можливість проводити безкоштовне лікування мешканцям міста та Калуського району.
14 січня на Старий Новий рік за сприяння управління освіти міський учнівський парламент організував захід «Щедрий вечір в Україні». Цього дня зранку лідери органів учнівського самоврядування засівали в різних установах та організаціях міста, а ввечері провели вечорниці.
Вже третій рік міський учнівський парламент організовує заходи, в яких відродження українських традицій та обрядів. Останні присвятили святу Василія і Меланки. Зранку лідери органів учнівського самоврядування ходили засівати в різні установи та організації міста, а ввечері зібралися на вечорниці. Саме дійство відбулося в залі Центру художньої творчості для дітей, юнацтва та молоді. У святково прибраній вишитими рушниками залі лунали щедрівки, віншування та колядки. На свято завітала Меланка, яка за народним повір'ям мала одружитися із Василем. Цьому святому церква відвела перший день Нового року, тож шлюб Меланки і Василя символізує перший його крок, упевнений і веселий. Не обходиться дійство і без кози, яка бажає усім доброго врожаю та достатку. Господар і господиня усіх цього вечора пригощали смачними пампушками та узваром. Дівчата ворожили, жартували з хлопцями та різні історії оповідали. Після завершення вечорниць святкову програму продовжила розважальна.
Минулого тижня у Палаці культури «Юність» відбувся святковий концерт «Різдво у колі друзів». Про духовний зміст Різдва із калушанами говорили мовою музики. Тож подія вкотре зібрала калушан незалежно від релігійних переконань.
Концерт «Різдво у колі друзів» відбувається вже вшосте, тому його можна справедливо вважати зимовою візитівкою Калуша. Адже географія учасників і глядачів постійно розширюється, і нині до нас приїжджають виконавці із усієї України. Щороку захід акцентує на новому аспекті нашого сьогодення, хоча загальна концепція залишається незмінною. Продемонструвати, що Різдво – це не просто привід для застіль, а насамперед час для духовного очищення і переродження, народження нового і прекрасного у кожній людині. Тому організатори проекту, мистецька агенція КВП, постійно акцентує, що концерт побудований за таким принципом, щоб бути цікавим і толерантним для представників усіх течій християнства. Цього року ідея заходу базувалася на традиційних цінностях сім'ї і дитинства. Незмінний ведучий заходу, керівник мистецької агенції КВП Вадим Кондратюк запропонував за допомогою загалом нехитрих запитань кожному згадати своє дитинство, звички, поведінку, а відтак замислитися, чому люди намагаються постійно здаватися старшими.
ховаючи у собі все дитяче і прекрасне, яке у нас є. Не могли не зреагувати і на поточну політичну ситуацію, яка склалася в Україні. Тому незлі жарти на політичні теми усе ж нагадали про те, що лікування потребують не тільки людські серця, але і держава загалом. Традиційно проект «Різдво у колі друзів» не залишається осторонь від благодійності. Цього року, як і минулоріч, частину виручених коштів віддали на реабілітацію восьмирічної Анни Жмурій, яка бореться із лімфобластним лейкозом. За словами Вадима Кондратюка, хвороба, на щастя, помалу відступає. Проте потрібні кошти на реабілітацію. Тож інформація про потрібну допомогу була розміщена і на звороті 10 тисяч флаєрів, які роздавали містянам. Із самого концерту на благодійну мету надійшло близько 2 тисяч гривень. 11 січня до Калуша завітали, зокрема, християнський гурт «Кана», гурт «Смак небес» та гурт «Ікс-Нью». Родзинкою вечора став запрошений камерний оркестр «Кантабіле». Крім того, багато позитиву подарував виступ найменших співаків, які виконували християнські різдвяні пісні у костюмах янголів та овечок. А шлях до сердець молодої аудиторії знайшло подружжя Славка та Катерини Святенчуків, які виконали кілька реп-композицій на проблеми, які є нині актуальними для молоді.
Ну і на сьогодні це була вся інформація, яку зібрали для вас мої колеги-журналісти. Я, Катерина Арсеній, щиро дякую вам за увагу. На все добре.